Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас в новому відео. Запрошую вас до себе в гості на канал і завжди запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Буду рада нашій компанії і нашій дружбі. Сьогодні буду приводити нашу ділянку навколо будинку до порядку. Буду обрізати кущі малини. У мене є і рання, і пізня малина. Також потрібно обрізати уже виноград. Буде обрізка винограду, покажу, як я обрізаю це все. Також обрізала вже полуницю, покажу, як я її обрізаю на зиму. Також буду громадити листя, як без цього в осені. Так без цього не обходиться, якщо є дерева на ділянці біля будинку, обов'язково потрібно погромадити. Також буду готувати смачний суп з гороху і приготую пасту CANNELLONI. Розпочинаю своє відео з обрізки винограду. Потрібно мені його також пообрізати. Як бачите, також досить багато гілочок є. Ось на винограді у мене ось такий великий, великий такий секатор, як для таких досить великих гілок дерев. Мені з ним зручно обрізати. Маленький секатор також є, але було б незручно, тому що потрібно було б якусь драбину ставити так, щоб зверху дістати. А так ось такий великий цей секатор, і ним набагато зручніше обрізається. Також ним я і обрізала малину. І, звичайно, що я його трішки підрізала, також і листочки обрізала на протязі літа, щоб потім самі грона були великі і соковиті з цього винограду. І в цьому році дійсно винограду у нас було досить, тому що минулого року винограду у нас взагалі не було ні одної гілочки. Хочу приблизно показати, як я обрізаю свій виноград. Я не спеціаліст в обрізанні, але подивилась декілька відео в інтернеті. І так як там пояснюють, що, наприклад, якщо ми візьмемо ось цю гілочку, тут ми бачимо, що гілочка тут коричневого кольору, і далі вона відпустила далі гілочку зеленого кольору. Виходить так, що ось ця гілочка вона ще не достигла, тож потрібно її обрізати. І максимально я залишаю 5 бруньок. Ну, тут ми бачимо одну, другу, третю, четверту, п'яту. І буду обрізати між цими бруньками ось ту зелену гілочку, яка не достигла, залишиться лише ця коричнева. Ось, тому що говорять, що ніби мінімум повинно бути хоча б 4 бруньки на гілочці. Якщо я обріжу ось тут, то дуже маленький відтінок такий, і гілочка може почати сохнути, тож ця брунька також пропаде. Ось вона зісохне, до якогось такого місця, тут до середини ось цієї, до цієї бруньки, наприклад, і можна потім буде її тут обрізати вже суху гілочку, і в нас залишиться тут 4 бруньки, так, і далі вони будуть випускати на весну вже свої листочки, гілочки і так далі.
Тож ось такі зелені гілочки, які не достигли. Так, ось тут починається коричнева гілочка. Тож між цими бруньками також я буду обрізати, щоб залишилось хоча б так 4-5 бруньок на зиму. Обрізала я виноград, пізніше вже покажу вам результат, який вийшов по обрізанню винограду, також як я обрізала малину. Ось зараз обрізаю малину ранню, вона швидко у нас родить, я вже навіть не пам'ятаю, в червні, мені здається, що вона є вже ягоди, в липні, можливо, в першій половині ось малини, і вони є недовго. Дійсно, дуже високі кущі виростають, як бачите, вони досить високо, напевно, 2-3 метри мають ось в висоту, але щоб було там стільки ягід малини, то немає. Хоча сама малина, самі ягоди досить великі, вони насправді такі великі, мені ось це подобається, що ягідки не є такі дрібненькі, а досить такі хороші. І тут я вирішила її спочатку пообрізати, тому що вона з цієї сторони біля винограду є. І далі буду обрізати малину нашу пізню. Там ще була малина, можна було б ще збирати цю малину, але вирішила я, що вже потрібно пообрізати, тому що вже листопад, <laughs> невідомо до коли вона ще хоче родити, але обрізати вже потрібно. Завжди роблю обрізку на осінь, так робили мої батьки. Ось і вона прекрасно навесні знову відпускає гілочки і ось така велика виростає. Тож, стосовно малини, нікуди я вже не дивилась, як її обрізати. Звичайно, обрізаю також між бруньками, щоб не по самих бруньках обрізати. І що ж хочу ще сказати, що цього року в нас була проблема з малиною, не дивлячись на це, що кущі великі і малини також було досить багато. Було дуже багато черв'яків в малині, майже кожна малина була червивою. І ще як на початку я збирала малину, ось в перші збори були, то черв'яків не було, я завжди її перевіряю. А далі, коли я вже починала збирати, то кожна малина була з червами. Зробили ми висновок такий, що ось малина в нас росте під панелями, так ми плануємо її все-таки пересадити, тому що був якийсь час, коли в нас були дощі. Саме від цих дощів у мене і погнила цибуля, вже ділилась з вами. Приблизно 2 тижні просто ляло у нас постійно, день і ніч неможливо було ось щось зробити біля будинку, на території. І вирішили ми, що, можливо, в тій малині і через цю вільготь таку просто розмножились оці черв'яки. Тому що минулого року я також збирала малини, я назбирала її досить багато, не було взагалі черв'яків, звичайно, де-не-де могло попастись, але в загальному не було. А цього року це просто кожна одна ягідка була червивою, я вже потім не стала навіть її збирати. І швидше за все, що просто малина постійно знаходилась в такій вільгості, так і сонечко не так потрапляло на неї, тому усі мікроби, всі черв'яки і вся ось ця нечисть, комахи почали множитись. А минулого року вона весь час росла на сонечку, тож черв'яків у нас не було. І зараз вам показую малину. Ось так я її тут пообрізала. Також ось цей виноград. Мені подобається в загальному, як я його обрізала. Виноград обрізала вперше, тому що минулого року якось він ще був такий молоденький і так не розростався, а ось цього року потрібно було вже його пообрізати. Подивимось, як буде на наступний рік він родити. Надіюсь, що я це все добре зробила, правильно передивилась декілька відео на Ютубі, як обрізати виноград, і дуже надіюсь, що все буде добре з ним. І тут у мене малина ось ця пізня, вона ось росте в нас під панелями, про яку я говорю, що тут у нас розвелось дуже багато комах. В загальному я також дивилась і читала в інтернеті, через що можуть розмножуватися ось ці комахи. Також рекомендували, що можна малину також сприскувати не лише хімією, але й такими домашніми способами були наведені, але це потрібно робити ранньою весною, так і тепер вже коли є черви в малині, то нічого не зробиш. Тож вже як було, так було. Потрібно її буде пересадити десь, щоб постійно було сонечко і щоб не було стільки вільготі, тому що, звісно, що відомо всім, що вільготь, якщо є, то дуже багато множиться різних таких мікробів, бактерій, комах ось в цьому мокрому і, звичайно, що це впливає і на фрукти. Перейшла зараз на свою клумбу. Тут вирощую також протягом літа багато квітів. У мене тут є і лілії, і рози, і гладіолуси. Ну, в загальному дуже багато було квітів посаджені. Я так розраховувала, щоб, наприклад, одні квіти перецвітали, одразу заквітали інші, ті переквітли, заквітали інші. Тобто дуже багато і густо в мене все було тут засаджено. І найбільше в мене росте гладіолусів. Отже, така ситуація, що гладіолуси дуже розростаються, вони постійно пускають цибулинки і постійно ростуть. Цього року я взагалі насадила цих гладіолусів ще як викопувала минулого року, вони в мене зберігались, так висохло ось саме коріння, це ті цибулини. І в нас є ідея посадити їх в інше місце, тому що плануємо зробити такий інший квітничок, де можна їх засадити.
І, ви знаєте, я взагалі їх сюди не садила, і можете бачити, скільки тут ось виросло цих гладіолусів. Вони просто ось ці цибулинки маленькі навіть залишаються в землі і потім на весну все одно відпускають. Тепер на наступну ось весну, яка буде, мені потрібно буде постійно вже їх виривати, як лише вони покажуться в землі, одразу їх звідтам забирати, тому що це як якийсь бур'ян. Вони постійно виростають, виростають, ти їх вже не хочеш, а вони далі тобі тут ростуть і пускають цибулини. Тож вирішили ми з чоловіком, що тут вони нам не підходять. Не підходять по тій причині, тому що високі. І якщо з цієї сторони у нас постійно вітри сильні, вони постійно нагинаються, падають і дуже неестетично виглядає. Одним словом, у нас тут росли і рози, і лілії, все тримається, все якось росте. Ось ці гладіолуси, вони настільки такі важкуваті, що вони просто падають і не можуть триматись, постійно їх <laughs> потрібно підв'язувати, і це не естетично взагалі дивиться на цьому квітничку, тож будемо створювати інший квітник, щоб їх туди посадити. А весною, якщо вони мені почнуть знову тут виростати, потрібно буде їх всіх викорінювати і просто викидати. Ось, а тут в загальному ми плануємо на цьому квітничку садити такі низькорослі квіточки, щоб гарно і акуратно це все виглядало, тому що цих високих квітів я тут уже не хочу. Тож високі квіти ми перенесемо на інший квітничок. Тобто ось рози, лілії і ті ж гладіолуси. Тут ще я обрізала півонію посередині кущик ріс, далі гортензії ми залишаємо на зиму ось так, як вони є. Коли будуть вже сильніші морози, я буду їх прикривати. І ось так можете бачити, як в мене вийшло тут все повиривати, пополоти. Вивезла тачкою все, викинула в контейнер. І по п'ятницях нас в загальному забирають ось з контейнера такі відходи, тож буду вже забирати, а тут у мене буде вже порядок. Залишила лише ті квіти, ще які цвітуть, і також ще такі насичено зелені листочки ось були деякі кущики, тож їх поки що залишила, не буду їх виривати, нехай ще доквітне. Ну, а в загальному потім, якщо буде потрібно поприбирати, то немає тут вже стільки всього прибирати. Тим більше, що до контейнера мені все не помістилось, довелося висипати ще біля контейнера. Вже коли заберуть ось цю траву, яка є в цьому контейнері, ці гілки, то тоді можна буде вже знову туди закладати. На жаль, немає такої можливості, щоб можна було все поприбирати і все собі до цього контейнера поскладати. Ще в мене місце залишилось там на листя, воно в мене поміститься, і дуже надіюсь, що коли будемо косити ось останній раз, то також ще там поміститься. Тож ці гілки вирішила вже там не давати.
І тут я показую, що пообрізала вже полуницю, хоча вона ще далі була, були ягоди, вона квітла, тому що ще досить тепло і ця погода ще підходить для неї, але вони вже не достигали. На жаль, зелені були, починали вже гнити, або були ледь червоні і також вже починали ягоди гнити. Тож вирішила я це все вже пообрізати, навести також тут порядок, та й немає куди вже тягнути, та вже листопад і куди ж там можна вже тягнути далі і чекати, щоб у тебе ще були якісь ягоди. Тут навіть при теплій погоді вони почали знову ті кущики відпускати зелене листя, новеньке, молоденьке. І на зиму буду, звичайно, горщики звідси забирати, тому що не рекомендується, щоб земля замерзала горщика, тож потрібно кудись буде їх сховати в тепле місце. І вже весною будемо виносити, буде вона вже приживатись до нової тепленької погоди. Тож, поки тепло, немає ще таких морозів, вона в мене тут стоїть, а далі я вже її також кудись поприбираю. І зараз вийшла вже за дім. Тут у мене в більшості ростуть усі такі дерева, і горіх, і аронія, і всі дерева фруктові, тож листячко тут нападає постійно. Уже із горіха почало падати, хоча минулого разу, як я громадила, ще не було стільки листя з горіха, але листя гниє, воно дуже неестетично і виглядає, і також потім пахне не дуже добре, тож потрібно це все гарно прибирати з території, хоча воно постійно буде ще й падало, падало, звичайно, тому що ви можете бачити, що горіх у нас ще зелений, також ось тут збоку сливка росте, також листячко ще зелене, тобто не всі дерева ще жовті, тож роботи ще буде, напевно, і буде тут з цим громадженням листя, але нічого не поробиш, якщо щось хочеш мати, то звичайно, що біля цього потрібно ходити. Ось, тож немає проблеми, зараз це все погромаджу. У мене син також бавиться тут біля мене, щось собі також робить. Забираю його з садочку і ми разом вже займаємось нашими ось такими домашніми справами. Листячко погромадила збільшого, беру тачку, все складаю на тачку і вивожу до контейнера, тому що контейнер вже такий набитий цими гілками з винограду, також з цієї малини, що також там ще далі я і громадила листя, він достатньо важкий, тож його сюди вже не привозила. Все на тачку і тачкою вже це все повивозила.
Your time I don't don't think of
Переміщаю зараз на кухню і буду готувати пасту канелоні і суп з горошком. Отже, нарізаю спочатку ріпчасту цибульку, також одна цибулька у мене червона, Буду їх обсмажувати обох. За цей час, поки цибулька обсмажується, нарізаю чесничок. Нарізаю далі чесничок і коли цибулька обсмажиться, чесник додаю до цибульки. Далі нарізаю шпинат, у мене він заморожений, можна брати свіжий. Це буде навіть, напевно, краще, ніж заморожений. Ось і шпинат також будемо підсмажувати. Отже, цибулька підсмажилась, додаємо чесничок, обсмажуємо. І також в мене вже стоїть вода на макарони. Мені потрібно їх приготувати до такого середньої готовності, щоб вони були вже трішки готові, але не до кінця ще, так, тому що буду запікати ще в духовці. І коли підсмажилась цибулька з чесником, додаю шпинат і вже обсмажую до тих пір, поки вся рідина не випарується. Підсмажений шпинат з цибулькою, це буде наша начинка. Перекладаю в мисочку, додаю сир маскарпоне і додаю сіль, перець за смаком. Все добре перемішую. Форму для запікання змастила олією, щоб нічого не поприлипало. І далі вже нашою начинкою наповнюю майже готові макарони. І таким чином наповнюємо всі макарони, ось і викладаємо в форму для запікання.
Deep into the night, careful not to lose sight. Don't you go
Прикриваю фольгою і ставлю до нагрітої духовки, температура 180 градусів на 25-30 хвилин. Далі на невеличкі шматочки нарізаю сир моцареллу, буду посипати цим сиром вже готові макарони, коли приготуються, лише щоб сир розплавився. І ще ставлю до духовки на 5 хвилин. І все, макарони у нас готові. Подивіться, як гарно вони виглядають. Прекрасно буде смакувати як на обід, так і на вечерю. Прикрасила гілочками петрушки, щоб страва виглядала гарніше, так естетичніше і можна подавати до столу. Далі буду готувати суп з горошком. Нарізаю картоплю кубиками, прополоскую її 2 рази від крохмалю і тоді вже викладаю в каструльку, де вона буде готуватись, щоб менше було цієї піни і менше було збирати. Звичайно, до супу нарізаю моркву. Морква в мене йде майже в усі супи, дуже рідко, де я не даю моркву. Це, напевно, одна солянка м'ясна, куди я моркви не даю. А так до всіх супів у мене морква входить. Далі нарізаємо цибульку і також її будемо обсмажувати.
Викладаю на сковорідку, цибуля буде обсмажуватись, а за цей час я нарізаю кріп. Кріп купувала, вже свого кропу на городі немає, як було влітку. І тут у мене досить такий великий пучок кропу. Не жаліла я його, це все в мене піде також до супчику. Супчик дуже ароматний, потім виходить, дуже гарно пахне цим кропом і дуже смакує. Закипіла в мене вода, тут картопелька і морква вже готуються, додаю приправи, кубик овочевий, сіль, перець за смаком, листок лавровий також і цибулька, коли підсмажиться, додаємо до каструльки. За цей час нарізаю я сирок плавлений, у мене 3 штуки. Якщо сирок такий якісний, то він розтопиться дуже швидко в каструльці, навіть якщо його нарізати такими досить товстими шматочками. Можна натирати на терці, хтось заморожує, я цього не роблю, купляю просто такий більш якісний, дорожчий плавлений сирочок, і він вже сам розтопиться в каструльці. Не потрібно ніяких зусиль докладати. Просто його трішки порозрізала і додаємо до супчику. Горошок у мене з пушки, не свіжий, але дуже супчик смачний із цього консервованого горошку. Я його один раз прополоскала, додала його, далі додаємо кріп до каструльки і також додаємо плавлений сирок. Можна було додати і 2 сирки, я додаю 3, а мені так більше смакує. І вже в кінці додаю ще яєчну локшину, такий дрібненький ось макарон, він дуже гарно тут вписується в цей супчик, взагалі небагато його так додаю, щоб він не розварювався і не був таким густим цей суп. Такий звичайний макарон, спіральки не додавала ніколи ще, тому що, мені здається, він не зовсім підходить до цього супчика. А такий делікатний тоненький макарон з яєчний, то, мені здається, соломкою, то він дуже гарно вписується в цей супчик. Ну і супчик виходить досить-досить смачним. Друзі, відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився, дякую вам за вашу компанію. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, підтримайте мене. Бажаю вам міцного здоров'ячка, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Тож до зустрічі і всім па-па!